Вітаю вас, я астролог Лілія Верховод. Я підготувала для вас розбір місячного затемнення і пропоную зараз нам з вами обговорити значення місячного затемнення, яке відбудеться 25 березня, по сумісності буде відкривати коридор затемнень до 8 квітня, його вплив на кожний знак зодіаку та на натальну карту України. Активну дію місячного затемнення беремо в повній мірі з 22 березня по 2 квітня. Далі почнуть розкриватися програми сонячного затемнення 8 квітня. Для підтримки розвитку мого каналу прошу вас підписатися на мій канал та проявляти активність під цим відео. Актуальний коридор затемнень про майбутні тенденції. Своїми намірами, мислеформами, діями в поточний час ми закладаємо той потенціал, котрий буде реалізовуватись в майбутньому. Цей коридор затемнень про імпульс життя. Але це буде більш відчутно на сонячному затемненні. Початок коридору затемнень через місячне затемнення повертає нас до минулого, для усвідомлення, для рефлексії. Це не те, що повернення в минуле для того, щоб чинити точно так. Я прошу вас зрозуміти, це прийняття минулого, щоб мати опору, щоб ми прийняли свій досвід, свій шлях, відчули повноту свого розвитку та врешті-решт подякували та прийняли той досвід, ті події, котрі з нами відбувалися та котрі мали вплив на становлення теперішнього. Важливо це прожити саме на місячне затемнення та в період, котрий я зазначила попередньо, щоб вже з відліком сонячного затемнення мати достатньо сил йти вперед. Місячне затемнення стригерить проявлення інстинктивних програм, страхів, нерівностей і перекосів в стосунках зі світом навпроти. Обов'язково проаналізуйте в своєму житті цикли 18 та 9 років. Що відбувалося в вашому житті у 2006 році та 2015. Беріть до уваги події у вашому роду, сім'ї, оскільки наші програми розвитку пов'язані. І події можуть приходити до нас відповідні або дзеркальні до подій у сімейному дереві. Також звертаємо увагу на затемнення в жовтні 2023 року. Якщо повертатися в ретроспективу мунденній астрології на повному циклі, у 2006 році на дії весняного коридору затемнень парламентські вибори з найбільшою кількістю голосів пройшла Партія регіонів. А в жовтні того ж року розпочалась політична криза.
В напівобороті в 2015 році актуальною була тематика демобілізації військових, призваних у 2014 році, а також в період коридору затемнень були прийняті закони щодо декомунізації. В поточний час велике напруження на керівні посади країни. Але найбільш ситуативно наповненим буде період з квітня по червень. Нас очікує велике з'єднання Урану та Юпітером на точці ІЦ в наталі України. Їх подальша аспектація наталу плюс накладення інших показників вказує на те, що події будуть пов'язані з територіями держави. В поєднанні з показниками інших методів прогнозу в астрології держава буде трансформуватися. Це і політичний напрямок, і устрій, і можу припустити, що це буде територіально пов'язано. Йдуть показники на зміну ходу війни, є вказівки, які я можу трактувати як збільшення військової допомоги, або ж це її надходження саме в цей проміжок часу. Та все ж є і показники тиску на домовленості. Я маю припущення, що те, що буде відбуватися, саме буде точкою відліку зміни ходу війни. Навіть якщо це не договір, то це вступ в іншу фазу. Будемо спостерігати, оскільки ми живемо в час, коли кожне наше рішення впливає на подальший розвиток. А наша з вами задача – допомогти собі в першу чергу усвідомити свою силу, працювати над собою, над своєю самосвідомістю. Тоді наша колективна енергія буде ще сильнішою і ми, безперечно, можемо все пройти. Головне зараз в процесі усвідомлювати, чому ви вчитесь, що підсвічується саме в вашому житті, який є напрямок вашого удосконалення та в чому саме ваш розвиток в умовах війни. Місячне затемнення та період його дії буде перевіряти вміння дипломатії, вміння знаходити компроміс, почути та сприйняти інтереси кожного в актуальному питанні. Це час, коли варто звернути увагу на покращення стану або лікування органів, пов'язаних з репродуктивною системою, жіночих органів, щитовидної залози, шлунково-кишкового тракту. Якщо в організмі назбиралися невирішені дисфункції, в поточний час вони будуть гостро давати про себе знати. Сприятливо в цей час гармонізувати простір довкола себе, направляти свої дії на гармонізацію свого стану, прагнути заздалегідь виходити з конфліктних ситуацій, з того, що буде вас обтяжувати та буде вас змушувати діяти наперекір своїм відчуттям. Практикуючи зосередження, медитації, слухаючи та читаючи тексти, котрі підносять стан духу, в цей час буде можливість підніматися над тими програмами, котрі, якщо з ними боротися, намагатимуться з всіх сил проявитися в житті.
Це час для того, щоб повернутися до минулих справ, закрити те, що відволікає та тягне на себе енергію з того ж минулого. Не працюючи з цим часом, в мінусових проявленнях можуть актуалізуватися підстави, лицемірство та ситуації, котрі будуть це викривати. Можна наговорити неприємностей і потім про них дуже жалкувати. Проблеми в стосунках, старі проблеми, можливість заритися в старих образах. Люди можуть приходити з минулого, приходять колишні. В ваших силах обирати, чи це вже пройдений етап, чи ні. В серединній точці між затемненням Меркурій буде розвертатися в ретроградний рух. І з 1 квітня по 25 квітня крокуватиме в зворотньому напрямку стосовно Землі. Тож, свій напрямок дій, свій напрямок розвитку варто розуміти вже зараз. І під час коридору затемнень підкреслити його вірність, його значимість та рухатись до обраних вами цілей. Важлива стратегія дії, щоб продовжилась реалізація планів і надалі, а не лише під час коридору затемнень, оскільки великий вплив зараз має Сатурн. Якщо ні, то повернення до поточних питань буде вже під час осіннього коридору затемнень з 18 вересня по 2 жовтня. А тепер щодо рекомендацій для кожного знаку зодіаку до періоду впливу місячного затемнення. Наголошую, що це саме рекомендації, на яку сферу життя особливо зараз варто звернути увагу, детальний та глибокий аналіз можливий лише при індивідуальній астрологічній консультації. Ви можете сприймати зараз рекомендації для знаку зодіаку, в якому розташоване ваше сонце, ваш асцендент та ваш місяць. Овен – фокус уваги на партнерських стосунках, в яких, до речі, можлива криза. Краще інтенсивно займатися своїм розвитком, відчувати свій ріст, тоді буде менше бажання ствердитись за рахунок оточення. Цей період приносить перевірку вашого вміння чути свого партнера, чути клієнта, чути світ навпроти та вміти з ними домовлятися. Вам варто приймати рішення та обирати без здавлювання себе та своїх відчуттів всередині себе, поєднуючи їх з урахуванням інтересів інших. Можуть бути ситуації, в котрих овну буде складно контролювати пориви агресії. Телець. За сигніфікацією вам варто звернути увагу на сферу роботи та особливо актуалізується здоров'я. Більше комфорту, піклування та очищення організму в ці дні. У вашому житті можуть відбуватися повторні ситуації.
Вам варто намагатися їх помічати, що саме у вас повторюється. Обов'язково зверніть на це увагу, оскільки це ті уроки, котрі заважають вам рухатись вперед. До вас будуть приходити питання з минулого, і навіть ті, котрих ви не очікували. Варто бути обережним із колегами на роботі. Можуть бути неприємні обставини, неприємні розмови, є ймовірність ситуацій, в котрих на вас будуть приписувати невиправдання чужих очікувань. Управительниця вашого знаку Венера прямує на точну опозицію з Ліліт, через що можуть виходити не дуже приємні ситуації. Близнюки. Для вас сприятливі можливості, якщо ви не могли наважитись на проявлення ініціативи, активних дій, то цей час чудовий, проте майте на увазі, що ви маєте знати свої дії наперед мінімум період більше одного місяцю. Зверніть увагу на сферу вашого творчого проявлення, сферу романтичних стосунків та дітей. В цей час ці сфери будуть тягнути на себе більшу кількість уваги. А також в цей період транзитний Марс крокує квадратурою до вас. Це можливі ситуації небезпечні, сприятливо компенсувати роботою над фізичним тілом та до тренувань вам варто підходити з чистою свідомістю, не під час агресивних сплесків, оскільки в цей період такі стани небезпечні. А також це стосунки з партнером, стосунки з чоловіками, вони можуть проявлятися з різних сторін, навіть неочікуваних для вас. Рак. Ви найчутливіші до процесів місяцю, оскільки саме місяць – управитель вашого знаку зодіаку. В цей період можливі ситуації, в котрих вам буде складно прийняти рішення. Складнощі у поєднанні в собі і раціональності, і слідуванні відчуттям. Ваша активна увага на сферу сім'ї і членів сім'ї, їх справи, питання житлом, домашні справи. Це все буде тягнути на себе велику кількість уваги. І це з тим, що ви будете намагатися активно займатися вашою кар'єрою. Важливо в цей час звертатися до ваших корінь, до пам'яті роду, самостійно ініціювати зустрічі з найближчими. Але при умові, якщо ви будете знаходити час виключно для себе та виключно для свого безпечного простору, знаходження в ньому. Тоді вам буде легше суміщати це з іншими сферами життя. Лев, для вас це сприятливий час, сприятливо накопичувати ресурси, займатися фізичним тілом. Ви можете опинитись в ситуації загострення, але більше вказівок саме на те, що ви будете в ролі посередника. Та можуть бути неоднозначні ситуації з колом ваших близьких знайомих.
близьких родичів, брати та сестри, можливо, дядько, тітка. Також вам варто бути уважним та обережним при оформленні документів у справах, пов'язаних з транспортними засобами та у подорожах, у поїздках. Діва. З великою силою актуалізується питання фінансів, фінансових надходжень та ваших фізичних ресурсів. Будьте уважні до повторних ситуацій, для того, щоб мати змогу все ж таки засвоїти необхідний урок. Додатково прослухайте інформацію про близнюків. З більш інтенсивною силою вмикається транзит Марсу для вас, оскільки він йде в опозицію. Це ситуації, котрі несуть в собі загрозу неприємних ситуацій в стосунках з ускладненням в знаходженні спільної мови. Ваш стан та ваш внутрішній ресурс має бути в пріоритеті. На поточних аспектах вам буде легше наважитись на активні дії для покращення фінансового положення, та ви все ж таки маєте знати стратегію ваших подальших дій. Щодо аспектації Марсу, також варто переслухати і близнюкам. Терези. Вам варто балансувати між проявленням себе та все ж таки віднаходити час для відновлення. Не соромтесь проявити себе у всій красі. Актуалізується сфера стосунків. Вам може бути складно відчуття тиску від партнера, та все ж, оскільки є така загроза і ви тепер знаєте про загрозу зіткнень, для того, щоб самостійно не загострити кути, варто направити фокус уваги на гармонізацію простору, гармонізацію свого стану, своєї проявленості. Для вас, звичайно, це затемнення має найбільший вплив. Скорпіон. Не всі процеси вам зараз легко усвідомлювати та легко проживати. Досить складні стани. В цей період ви можете бути більш схильні до того, щоб закритися від світу в своєму власному світі, власному просторі, без доступу до нього. Це не є кращою стратегією, вам все ж таки варто притримуватись балансу. Довкола вас є можливості, котрі могли б вас надихнути, якщо ви, звичайно, будете їх помічати. У вас можуть бути зміни у вашому соціальному колі взаємодії, у вашому колі широкої взаємодії, колі друзів і соціального статусу. Не всі процеси для вас зараз помітні. Також сфера здоров'я актуалізується. Деякі задачі повторюються по осі, тому пропоную прослухати додаткову інформацію про тельців. Стрілець для вас – це активний сприятливий час, проте вам варто націлитись на реалізацію принципу енергії інь. Ваше проявлення, більше давати світові, більше ділитися та не закриватися в цей період.
Будьте готові до неочікуваностей, варто легше адаптуватися, і тоді ви зможете швидше вхоплювати можливості. В цей період до вас можуть звертатися за вашими порадами, за вашим досвідом, знаннями. Зростає ваша затребуваність. Зверніть увагу на сферу друзів, проявлення в соцмережах, коло широкої взаємодії. Козиріг. Актуалізується питання на роботі та ваше прагнення суміщати і домашні, сімейні справи також з вашою кар'єрою. Ці сфери будуть сильно захоплювати вашу увагу. Варто зуміти віднайти золоту середину та знаходити методи релаксації, які будуть допомагати саме вам. Не поспішайте в цей час з рішеннями, в період затемнення його варто прийняти. Вже ближче до сонячного затемнення ситуація дещо проясниться. Ви можете стояти перед вибором. Для додаткової інформації прослухайте про раком, так як по осі деякі задачі повторюються. І також в цьому періоді будуть актуалізуватися питання щодо соціального статусу. Водолій, для вас це період можливостей, головне зуміти їм скористатися. Ваша активність збільшується, проте вам варто ставити фокус не на виснаженні, а саме на тому, щоб зробити свій графік приємним для вас самих. Актуалізується сфера навчання, пошуку та знаходження відповідей, розширення вашої стратегії, просування стратегії в реалізації своїх знань. Риби. Для вас цей етап може принести відчуття, схоже на процес очищення, і вам потрібно залишити минуле для росту в майбутньому. Трансформації доречні і вони будуть відбуватися. Ви можете активно займатися тілом, це сприятливо, також пошуком нових звичок, котрі будуть вас розвивати. Зростає ваша активність, а з тим і навіть деяка різкість, місцями агресивність в діях. В цей час обов'язково шукайте вихід зростаючої енергії. Актуалізується сфера чужої енергії, можуть бути ситуації, в котрих ви будете начебто залучені до вирішення питань інших, а також питання, пов'язані з фінансами партнера. Якщо це відео було корисним для вас, ставте вподобайку, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть ваші враження, як вам такий формат відео та як ви вже відчуваєте наближення коридору затемнень. А також підписуйтесь на мій інстаграм, посилання в описі. Я дякую вам велике за те, що ви додивились це відео до кінця. І я щиро вірю, що ця інформація допоможе вам. До нової зустрічі!